Як повідомляє Megasite GPU, компанія Nvidia може готувати три нові моделі GPU Ada Lovelace для своїх відеокарт, які охоплюють основні та високопродуктивні сегменти для RTX 4070, 4060 Ti та RTX 4060. Наразі RTX 4070 оснащена графічним процесором AD104-251, і незабаром з'явиться нова версія GPU AD103-175KX. RTX 4060 Ti буде доступна у поточних версіях з AD106-351 та в нових версіях з чіпами AD104-150KX, а RTX 4060 буде доступна у поточних версіях з AD107-400 та з новими чіпами AD106-255. Цікаво те, що варіант AD103-175KX – це той же графічний процесор ADA, який також був вказаний для RTX 4070 Super. На даний момент немає жодних ознак того, що ці графічні процесори пропонуватимуть будь-які зміни в специфікаціях. І це здається малоймовірним, оскільки RTX 4070 Super вже існує як оновлення RTX 4070 і поставляється з графічним процесором AD104. Швидше за все, це відбувається тому, що Nvidia повторно використовує чіпи вищого класу, які не підходили для їхнього конкретного варіанту відеокарти, і переводить їх у артикули нижчого рівня, де їх можна використовувати, а не викидати. У минулому Nvidia робила це і з іншими GPU. Також повідомляється, що відеокарти, оснащені цими новими артикулами ADA GPU, надійдуть у продаж із цього місяця. RTX 4070 з'явиться першою з новими артикулами, а RTX 4060 4060 Ti з'являться наступного місяця. Новий драйвер Nvidia GeForce Game Ready 551.86 вже підтримує нові відеокарти, тому у геймерів не виникне проблем з підтримкою. Компанія Nvidia вже анонсувала графічні процесори Blackwell, спеціально розроблені для обробки штучного інтелекту, проте тепер вся увага переключена на ігрові чіпи цієї серії. Раніше заявлялося, що планується використовувати 3-нанометровий техпроцес TSMC для виробництва графічних чіпів, залишаючи 5-нанометровий техпроцес лише для тензорних блоків. Однак автор витоків Копіте Сімкімі спростував цю інформацію, стверджуючи, що тензорні ядра та графічний чіп Blackwell будуть вироблятися на одному техпроцесі N4P, який є покращеною версією 5-нанометрового техпроцесу попередньої архітектури Ada Lovelace. Нова архітектура передбачає збільшення щільності компонування до 30%, що обіцяє покращення продуктивності. Крім того, процесор GB202 отримає значний обсяг власної пам'яті L1. За чутками, GB202 отримає 192 блоки SM замість 144 у чіпа AD102. Також деякі джерела приписують RTX 5090 512-бітну шину пам'яті. Графічні процесори Nvidia Blackwell будуть випущені під назвою RTX 50 пізніше цього року. За чутками, відеокарти будуть оснащені пам'яттю GDDR7, а також підтримуватимуть технології, такі як DisplayPort 2.1. Ці оновлення та покращення роблять очікувану лінійку Blackwell цікавим вибором для ігрових ентузіастів та професіоналів у галузі штучного інтелекту.
Компанія Samsung на GTC презентувала свої останні розробки в області графічної пам'яті – новий чіп пам'яті GDDR7 з вражаючою швидкістю 32 Гбіт на секунду. Цей проривний чіп призначений для використання у наступному поколінні споживчих та професійних відеокарт. Чіп Samsung, представлений на GTC, має вражаючу щільність 16 Гбіт на секунду, 2 ГБ, що є надзвичайно високим показником ефективності. Новий чіп GDDR7 від Samsung може досягати швидкості 32 Гбіт на секунду при напрузі DRAM всього 1,1 вольт, що перевищує норми, встановлені в специфікації JEDEC GDDR7. Це дозволить збільшити енергоефективність на 20% завдяки інноваційному управлінню живленням. Хоча чіп може працювати на швидкості 32 Гбіт на секунду, перші відеокарти RTX Blackwell, ймовірно, матимуть швидкість пам'яті GDDR7 на рівні 28 Гбіт на секунду. Крім того, Samsung також значно покращила теплопровідні властивості підкладки корпусу на 70% у порівнянні з чіпами GDDR6. TweakTown з посиланням на XPAGPU повідомляє, що Nvidia запровадить стандарт пам'яті GDDR7 для трьох продуктів RTX 50 серії Blackwell. Під цими продуктами мається на увазі три основних типи чіпів, з яких Nvidia формуватиме більшість своїх моделей. Сюди входитимуть чіп GB202 для RTX 5090, GB203 для RTX 5080 і GB204 для RTX 5070. У поколінні Blackwell також будуть певні типи графічних процесорів, які використовуватимуть старі стандарти пам'яті, такі як GDDR6 або GDDR6X. Вони стануть наступниками нинішніх AD106 і AD107 і будуть використовуватися в RTX 5060 Ti і нижче. Nvidia розробила стандарт GDDR6X спільно з Micron, яка є ексклюзивним постачальником чіпів для Nvidia. Пам'ять GDDR6X має швидкість до 23 Гбіт на секунду та ємність 16 ГБ, що означає, що Nvidia може забезпечити достатню продуктивність для нижнього рівня свого сегменту продуктів. Особливо враховуючи, що реалізація GDDR7 працюватиме лише зі швидкістю 28 Гбіт на секунду, незважаючи на те, що на ринку доступні чіпи зі швидкістю 32 Гбіт на секунду або навіть 36 Гбіт на секунду. Навіть якщо зелені виберуть стандарт GDDR6 для власних чіпів початкового рівня, розробка дає можливість збільшення швидкості до 20 Гбіт на секунду. На GTC 2024 компанія Samsung представила чіпи GDDR7, але виявилася не єдиною з цією новинкою. Власні чіпи відеопам'яті продемонструвала і SK Hynix, заявивши про більш просунуті у порівнянні з продукцією конкурента технічні характеристики. Модулі пам'яті Samsung, призначені для ігрових відеокарт нового покоління, підтримують швидкість до 32 Гбіт на секунду, але на практиці вони будуть обмежені показником 28 Гбіт на секунду. Компанія SK Hynix зробила крок уперед і підтвердила розробку модулів, що підтримують ще більшу швидкість. Якщо раніше Samsung говорила про 37 Гбіт на секунду, то SK Hynix, як стало відомо, готова досягти показника в 40 Гбіт на секунду.
Крім того, SK Hynix розповіла про плани налагодити випуск чіпів на 16 і 24 гігабіти, 2,3 ГБ. Це дозволить AMD та Nvidia впроваджувати нові конфігурації пам'яті, зберігаючи при цьому кількість чіпів на борту. Показники в 32 Гбіт на секунду і вище, ймовірно, будуть досягнуті у майбутніх поколіннях прискорювачів. Швидкість у 40 Гбіт на секунду навряд чи можна буде побачити у споживчій продукції, але вона може бути знижена на 10%, і це, мабуть, більш реалістичний сценарій. Компанія AMD продовжує роботу над технологією інтелектуального масштабування зображення в іграх FidelityFX Super Resolution третього покоління. Незабаром вона оновиться до версії FSR 3.1, а розробникам ігор рішення буде доступне з другого кварталу. AMD FSR 3.1 містить декілька покращень, у тому числі покращену якість зображення, підтримку Vulkan та Xbox Game Dev Kit. Розробники ігор зможуть поєднувати алгоритм генерації кадрів AMD FSR 3.1 з іншими технологіями масштабування, такими як DLSS, XeSS та TSR. AMD перерахувала, в яких напрямках вона вдосконалила FSR у новому випуску. Це підвищена тимчасова стабільність у спокої та русі, зменшено ефекти мерехтіння та шуму навколо об'єктів, що рухаються, зменшено ефекти ореолів навколо об'єктів, підвищено якість збереження деталей. Крім того, спрощено налагодження для розробників та забезпечено сумісність з оновленими версіями FSR. Основні покращення FSR 3.1 компанія продемонструвала на прикладі гри Ratchet & Clank Rift Apart. Це один з перших тайтлів, де реалізовано підтримку останньої версії. AMD повідомила, що зараз FSR 3 працює з більш ніж чотирма десятками ігор, але офіційного списку ігор з підтримкою FSR 3.1 поки що немає. Розробникам відкриється доступ до нової версії технології через платформу GPU Open. Точна дата не вказується, але відомо, що це станеться у другому кварталі. Компанія Colorful представила материнську плату B760M iGame Ultra Z, яка базується на чипсеті Intel B760 і призначена для процесорів Intel Core 12, 13 та 14 поколінь. Однією з ключових особливостей цієї новинки формату MicroATX є розташування роз'ємів на звороті плати. На платі Colorful на зворотний бік плати перенесені не всі роз'єми, а лише основні роз'єми живлення та підключення вентиляторів. Також туди перенесено порти SATA. Роз'єми для RGB підсвітки, USB-портів та батарейки CMOS розташовані на фронтальній стороні. В цій материнці використовується 14-фазна підсистема живлення VRM зі схемою фаз 12 плюс 1 плюс 1, що забезпечує достатню продуктивність для флагманських процесорів рівня Core i9. Плата підтримує оперативну пам'ять зі швидкістю до 7200 мегатранзакцій на секунду з відповідними профілями розгону. Крім того, вона має три слоти M2 2280 для твердотілих накопичувачів стандарту PCI Express 4.0 X4, один PCI Express 5.0 X16 для відеокарти та один PCI Express 3.0 X4 для додаткових пристроїв. Вартість материнської плати Colorful B760M iGame Ultra Z становить 1199 юанів або приблизно 167 доларів.
Це дуже вигідна пропозиція, особливо з урахуванням того, що особливість розташування роз'ємів живлення на звороті поки що найчастіше зустрічається тільки у більш дорогих моделях плат іменитих брендів, таких як Asus з її Z790 ROG Maximus BTF Hero, вартість якої становить 800 євро. Однак перед покупкою такої плати користувачу слід переконатися, що корпус ПК підтримує встановлення плат зі зворотним розташуванням роз'ємів. Компанія Noctua розширила свою лінійку продукції Chromax Black, представивши чорну версію CPU кулера NH-D12L. Цей кулер об'єднує в собі безшумне охолодження і стильний, елегантний зовнішній вигляд Stealth. NH-D12L Chromax Black майже ідентичний стандартній моделі, за винятком кольору. Він оснащений чорним радіатором, вентилятором з антивібраційними накладками, затискачами для вентилятора та кріпильними деталями. Цей кулер ідеально підходить для компактних і високопродуктивних збірок в різних корпусах. NH-D12L Chromax Black має дуже низьку висоту, всього 145 мм, що забезпечує оптимальне поєднання безшумного охолодження з відмінною сумісністю з корпусами. Завдяки двобаштовій конструкції з п'ятьма тепловими трубками та 120-мм вентилятору NF-A12X25R цей кулер забезпечує ефективність, яка перевершує багато інших моделей з такою ж висотою. Кулер не перекриває доступ до слотів пам'яті та сумісний з сокетами AMD AM5 AM4 та Intel LGA 1851 1700 1200. Система кріплення SecuFirm 2, термопаста NT-H1 та шестирічна гарантія роблять його ідеальним вибором для збірок, що потребують високої продуктивності охолодження. Рекомендована роздрібна ціна кулера $100. Компанія Corsair представила білий блок живлення ATX 3.0 революційної серії RM Shift. Він став першим у світі блоком живлення з панелью роз'ємів, що розташована на боці пристрою. Серія RM Shift включає блоки потужністю 750, 850, 1000 і 1200 Вт та демонструє прагнення Corsair задовольнити потреби клієнтів. Завдяки зміненому розташуванню бічної панелі збирачам надається безперешкодний доступ до всіх роз'ємів, що спрощує встановлення та обслуговування. Це також допомагає зменшити згинання та скручування кабелів, знизити навантаження на них та на роз'єми. Нові блоки живлення білого кольору зберігають всі особливості, що зробили RM Shift популярними на ринку, включаючи модульну систему кабелів, ефективність 80 Plus Gold, японські конденсатори преміум класу та 140-мм вентилятор на гідродинамічному підшипнику. Серія RM Shift сертифікована за ATX 3.0 та сумісна з PCI Express 5.0, що гарантує підтримку нових систем. Блоки живлення та кабелі RM Shift підходять для корпусів ПК формату ATX шириною не менше 210 мм. Блоки живлення вже доступні в інтернет-магазині Corsair. БЖ RM Shift потужністю 750 Вт коштує $140, а варіант на 1200 Вт – $240. На цю серію надається 10-річна гарантія. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.